Синій кит – ось що перше спадає на думку, коли ми говоримо про найбільших істот з нині живучих на планеті Земля. І це з однієї сторони достатньо справедливо, адже найбільша зареєстрована вага цієї тварини становить 190 тонн. Це вага 32 африканських слонів. Розміри вражають, особливо якщо дивитися на синього кита у порівнянні з людиною. Але направду це далеко не найбільший живий організм на планеті. Є велетні наші з вами сучасники, яких зручніше міряти не тонами, а одразу синіми китами, щоб число було хоча б не чотиризначним. От про них мова нині й піде. Проте, от що таке найбільший живий організм на планеті? Це який? Найважчий? Найдовший? Той, який займає найбільшу площу, чи той, що ми навіть не можемо уявити, що він може бути такого розміру? От пропоную саме в таких рамках нині й поговорити. Наприклад, людська вія – це багато чи мало? А якщо я скажу, що це розмір найбільшої бактерії на Землі? Її можна розгледіти незброєним оком, адже вона виростає до 2 см у довжину, а це у 5000 разів більше за звичайні нам бактерії. Це все одно, як людину порівнювати з горою Еверест, настільки вона велетенська. Вона живе у мангрових зарослях на архіпелагу Гваделупа. Вперше її відкрили у 2009 році, і тоді дослідники подумали, що це гриб, і лише через 5 років дослідів зрозуміли, що це насправді бактерія. Вона називається тіомаргарита, що з латини перекладається як сірчана перлина, адже саме такий колір має ця бактерія у природі. Повертаємося до синього кита. У свої 190 тонн цей красень виростає до 28 метрів, а от його сусідка, медуза, до 37 метрів. Це приблизно 1,5 купейних вагони Укрзалізниці. Ось ця красуня. Її правильна назва – медуза з левовою гривою або волосяна медуза. Вона живе в Арктиці, Атлантиці та на півночі Тихого океану. Найбільша така медуза була зареєстрована у 1865 році. Її довжина була понад 36 метрів. Але от наступний герой мого випуску важить як 3 синіх кити. Аж 600 тонн і займає площу у 88 гектарів. Це як 4 Буковеля. І це гриб. Опеньок темний з американського штату Орегон уже понад 2000 років вирощує свій міцелій не лише під землею, але й під корою дерев. Буквально кожне окреме плодове тіло усіх цих грибів у цьому величезному лісі Проростають з однієї грибниці. Саме тому це вважається одним живим організмом і заодно одним із найбільших живих організмів на планеті. Але веде він себе як справжній паразит, адже він під'їдає живі дерева, котрі через це вмирають. Й тому цей гриб-гігант буквально нищить тамтешній ліс. Гриби – це надзвичайні організми. Ви знали, що ми не здатні їх перетравлювати, що завдяки грибам на нашій планеті з'явився кисень, і одного дня вони проти нас повстануть та вб'ють, викликавши страшну епідемію, як у Ванкувері у 2001 році. Словом, гляньте мій випуск про гриби, аби дізнатися про це все більше. Отже, найбільший із живих організмів нині – це ліс, а точніше осика. Знайомтеся, це пандо. Його ім'я буквально означає «я розростаюсь». Він проживає в американському штаті Юта, а його особливість у тому, що ліс, на який ми дивимось, складається із майже 50 тисяч дерев. І насправді це один велетенський організм. Буквально це одне дерево. Так, я не обмовився. Річ в тому, що усі стовбури не просто поєднані між собою, а ростуть з одного коріння. Це просто величезна підземна мережа, прихована від людського ока, і лише її паростки у вигляді дерев на поверхні нагадують нам про існування таємничого, проте найбільшого живого організму на планеті. Це як мафія. Всі ми знаємо, що вона є, але як воно там всередині побудовано та переплітається, пересічній людині не зрозуміло. Саме тому у кримінальному серіалі про суперзлочинців «Чорний список» головний герой Реймонд Реддінгтон, описуючи свою складну кримінальну структуру, ідеально описав принцип пандо.
50,000 spread over 100 acres. What a sight. In autumn, you look up, every leaf a flaming torch dancer. What you don't see is that the entire grove is one plant, interconnected by an enormous underground root system that forms the largest living organism on Earth.
Кожен стовбур у цьому гаю – це чоловік. Можливо, відсутність саме дерев жінок її перетворили цю осику на такого велетня. Його вага дорівнює 40 синім китам, це близько 6 мільйонам кілограмів. Але як же вдалося дереву розростися у таку велетенську колонію? Клонування.
Осики можуть розмножуватися двома шляхами. Перший – це статевий, ну там пестики та тичинки, запилення, утворення насіння і тому подібне. А от другий – безстатевий. Дерево буквально вирощує таку міцну та величезну кореневу систему, що саме з окремих частин кореня вирощує дерева клони. Саме цей принцип дозволив пандо за роки наростити такий могутній корінець, що й зробило його таким неперевершеним нині гігантом. А от що насправді таємниця, так це вік. Усі ми знаємо або хоча б чули, що якщо зрізати дерево та порахувати кількість кілець на зрізі, можна дізнатися вік дерева. Це так, але у випадку з пандо це не працює. Проблема в тому, що в середньому кожне дерево цього організму живе 150 років. Далі воно падає, віддаючи землі всі поживні речовини, а на його місце виростає нове дерево. І це безперервний цикл. Тому науковці вважають, що вік кореневої системи, серце цього нескінченного циклу, знаходиться в межах від 80 тисяч до 1 мільйона років. Отже, пандо – це колонія буквально клонованих близько 50 тисяч дерев, які ростуть з одного кореня загальною вагою 6 мільйонів кілограмів і займає площу в 43 гектари. Це як вся карликова країна Ватикан. А що, якщо я скажу, що насправді це не найбільший організм на планеті? Він таким вважався до червня 2022 року. Проте вчені наткнулися на гіганта, який займає площу у 20 тисяч гектарів. Єдиний живий організм розміром з Одесу. Уявляєте? І це морська трава, буквально водорість, яка називається посідонія австралійська. Це ось така квітуча рослина. Живе у білому піску у південних водах Австралії на глибині від 1 до 15 метрів. Влітку 22-го року вчені проаналізували два зразки цієї рослини, взяті на відстані 180 кілометрів одне від одного. Це якби один зразок взяли у Києві, а інший у Черкасах. Настільки далеко вони жили одне від одного. І вчені з'ясували, два зразки – це клони однієї рослини. Це як з історією пандо. Морська трава буквально себе клонує та заполоняє дно австралійського узбережжя. За оцінками вчених, водорості знадобилось щонайменше 4,5 тисячі років, щоб розростися до такого розміру. При цьому щороку вона у корені виростає на 35 сантиметрів. Який з цих організмів найбільше здивував вас? Поспілкуємося в коментарях та зустрінемося у наступному випуску. Бувайте!